Консультації мамолога без направлення сімейного лікаря. До Всесвітнього дня боротьби з раком молочних залоз у Рівному проводять профогляди. Інспектори патрульної поліції обстежують стан асфальтного покриття на дорогах Рівненщини. Ковдри, матраци, подушки, розкладачки та кухонний інвентар. Для переселенців у Рівному роздавали гуманітарні набори.
Рада оборони області затвердила перелік заходів для зниження споживання електроенергії. Він включає в себе погодження переліку з 85 підприємств, яким доведено ліміти споживання і порядок дій для територіальних громад. Зокрема, зменшити максимально споживання вуличного, зовнішнього освітлення, транспорт, електротранспорт в Рівному виходить на лінію в розрахунку 50%. І дуже важливо розуміти, що сьогодні проходження дня і енергоспоживання дозволить нам проаналізувати ситуацію. Якщо ми стабілізуємо систему, то можемо уникнути аварійних відключень в майбутньому. Закликаю всіх відповідально до цього поставитись. Навіть ввімкнений електрочайник чи пральна машинка в домогосподарстві може позитивно або негативно вплинути на енергоспоживання, тому споживаємо електроенергію відповідально і робимо внесок в нашу перемогу.
У Рівному на сесії міськради 20 жовтня депутати прийняли рішення про перейменування ще кількох вулиць у рамках дерадянізації та дерусифікації. Перейменували 4 вулиці та 1 провулок. За відповідне рішення проголосували 23 депутати. Найбільше дискусій серед депутатів виникло щодо перейменування вулиці Гагаріна. Міська комісія з перейменувань вирішила назвати її на честь політичного та громадського діяча, депутата Верховної Ради чотирьох скликань Василя Червонія. Натомість депутат Павло Алексєвич запропонував назвати її на честь начальника штабу батальйону територіальної оборони Віталія Магеля, із яким попрощалися 19 жовтня. Проте його пропозиція не набрала необхідної кількості голосів.
Проконсультуватись з мамологом без направлення від сімейного лікаря можна у обласному протипухлинному центрі до 21 жовтня. Діагностику для жінок проводять до Всеукраїнського дня боротьби з раком молочної залози, який відзначають 20 жовтня. Огляди молочних залоз є безкоштовними за скеруванням від сімейного лікаря. Однак, аби залучити якнайбільшу кількість жінок, їм дозволили приходити без направлення.
Огляд молочних залоз проводиться після кращого закінчення місячних, тобто десь на день 7-8 після місячного циклу.
Йде мануальне обстеження молочних залоз. Якщо виникають якісь нюанси, тобто нам щось не зрозуміло, ми скеровуємо там, жінки, якщо там десь до 40 років, ми все-таки скеровуємо більш на УЗД молочних залоз, на мамографію, так само обох молочних залоз, ну це вже більш коли там є підозра на якусь пухлинну патологію.
Окрім огляду та консультації лікаря-мамолога, пацієнтки можуть пройти ультразвукове та мамографічне дослідження. Руслан Бокій розповідає, що в останні роки все більше жінок проходять профілактичні огляди. Упродовж дня лікарі приймають від 30 до 50 пацієнток.
Є жінки, які люблять себе, які кожен раз в рік вони приходять, вони хочуть впевнити, що в них все нормально, вони собі спокійно живуть і ні про що не думають. А є жінки, які, знаєте, бояться не так онкології, як бояться закладу, тому що бояться, що виявили в них онкологію, що там мова буде йти про якесь там довготривале лікування.
Якщо хворобу виявити на початковій стадії, вона значно легше піддається лікуванню, каже завідувач відділення пухлин молочної залози Петро Якимчук і закликає жінок регулярно робити профілактичні огляди.
По стандартах світових і українських кожна жінка, починаючи з 20 років, повинна обстежувати молочні залози, раз в рік обов'язково робити ультразвукове дослідження молочних залоз і оглядатися мамологом. В 40 років необхідно до цих двох обстежень щорічних додати мамографію молочної залози, рентгенівський знімок молочної залози. Вона робиться з 40 до 50 разів у 2 роки.
Нині щорічно у області підтверджують близько 300 нових випадків раку молочної залози. Серед пацієнток є молодші 25 років.
Я закликаю наших жіночок: шануйте себе, любіть себе, обстежуйте молочні залози і будьте здорові довго й довго.
Надія Кривко, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне.
Є площина твердого покриття вулично-дорожньої мережі, і при недоліках виявлені встановлюється відповідно вимірювальний елемент, лінійка, де зафіксовано з градацією сантиметрів, відповідно фіксується глибина тих самих пошкоджень дорожнього покриття.
Це суттєве пошкодження зараз.
Суттєво.
Інспектори патрульної поліції обстежують пошкодження асфальтного покриття на вулиці Корненській у Рівному. На ній у кількох місцях є ями глибиною більше 10 сантиметрів, які можуть стати причиною ДТП, адже у темну пору або ж коли вони залиті водою, їх важко помітити.
Були звернення неодноразові мешканців міста На стан дорожнього покриття поганий. Проводиться зараз в рамках обстеження осінньо-комісійного. Виявляються проблемні ділянки. Ну, ви самі бачите, є свідками того, що дійсно покриття вражене ямковістю.
Виявлені порушення інспектори фіксують в актах. Їх направляють до власників, утримувачів доріг та обслуговуючих організацій, аби ті усунули недоліки. Ремонтувати вулицю Корнинську має шляхово-експлуатаційне управління Рівного.
Ця дорога є в плані на жовтень місяць, вона відповідно буде робитися. Зараз бригада працює по вулиці Чорновола. Вони закінчують роботи ямковості по вулиці Чорновола і приступають сюди до цієї даної ділянки. Це залежить від того, наскільки ми швидко закінчимо Чорновола. Зараз на даний момент йде вже, ми її доходимо до вулиці Соборної. Від Степана Бандери до вулиці Соборної зараз проходять роботи. От я думаю, що день-два ми закінчимо там роботи і приступаємо зразу сюди.
Руслан Сивуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Мінометником не так просто бути, тому що тут є розрахунки, кориговка, і, в принципі, це доволі тяжка робота, як для людини. Відповідальності дуже багато, але наразі люди це все розуміють і виконують свої поставлені задачі. Ближче до бойової, в принципі, якщо потрібно буде використати наші знання і навички в бою, ми їх використаємо. Кожну нашу ціль, яку нам нададуть вище наше командування, ми знищимо.
Сьогодні тут ми відпрацювали практичні заняття по знищенню цілей, але ми завжди готові перейти від навчальних цілей до бойових і знищити їх якомога швидше, якомога більше. Дуже багато людей в нашому підрозділі є з бойовим досвідом.
На Сарненщині під час ліквідації пожежі у приватному господарстві рятувальники виявили мертву жінку. Сталося це сьогодні зранку у селі Масевичі. Як повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, пожежа виникла у літній кухні. Вогонь знищив покрівлю господарської будівлі та речі домашнього вжитку. 83-річна жінка, яка перебувала у будівлі, загинула. Нині причина та збитки пожежі встановлюють. Рятувальники вчергове закликають дотримуватися правил безпеки під час використання пічного опалення та електроприладів для обігріву. У Костополі вибухотехніки виїжджали на повідомлення про підозрілий предмет. Виклик надійшов від працівниці супермаркету. Під час перегляду камер відеоспостереження вона побачила невідомого, який поклав у камеру схову підозрілу іграшку. Повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. На місце події виїхали поліцейські, вибухотехніки ГУНП та екстрені служби. Із приміщення магазину та суміжних із ними торгових закладів евакуювали близько 30 осіб. За результатами огляду вибухонебезпечних речовин чи пристроїв не виявлено.
Ковдри, матраци, подушки, розкладачки та кухонний інвентар – все це сьогодні передали для переселенців, які нещодавно прибули до Рівного із Донецької, Луганської, Запорізької та Миколаївської областей. Таку допомогу для внутрішньо переміщених людей надав благодійний фонд «Рокада» за фінансової підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Загалом сьогодні таких наборів отримали 54 переселенці.
У нас тут дуже багато потрібних гарних речей: це термоковдри, подушки, набір кухонного приладдя і розкладачки.
Ми побачили після вибухів минулого тижня, що до нас почало більше прибувати людей. Вся ця благодійна допомога, вона безпосередньо покликана допомогти людям підготуватися до зими, до похолодання. Цього тижня ми вже були на Рокитнівщині, також завтра ми їдемо в Корнинську громаду, наступного тижня чекаємо поїздку, організовуємо в Дубровицьку громаду.
Наразі моя територія, де я мешкала, вона є в окупації. Це така болюча для мене тема. Я виїхала з окупації в серпні, ще мешкала трохи в Запоріжжі, але дуже-дуже небезпечно. Але оця потреба бути корисною, наскільки це можливо. Для мене було дуже страшно оця абревіатура «Я ВПО» для людей, які мешкають у Рівному, тому що, ну, безумовно, кожен має відчувати підтримку. І ця підтримка має бути широкою. Це не тільки має бути якісь матеріальні речі, обов'язково психологічна допомога, допомога юридична, тому що страх, те, що тебе не почують, страх, то, що ти десь загубишся в цьому світі, він завжди присутній.
Гризуна з європейського списку червонокнижних видів тварин вперше облікували у Нобелівському парку, що на Рівненщині. Це ліскулька або вовчок ліщиновий. Зі слів старшого наукового співробітника відділу Нобелівського парку Івана Зубковича, ця тварина вважається найменшою з немишовидних гризунів Європи. Хвостатого гризуна помітив інспектор природно-заповідного фонду цього парку. Тваринка сховалася під опалим листям на території колишнього заказника Острівський. Нині у місцях, де виявили ліскульку, планують встановити камери, аби ретельніше дослідити гризуна.
Для нашої території то це цікава така знахідка і вперше виявили. Але поспілкувавшись з інспектором, він сказав, що і раніше її помічав. Так само десь там і на полях. Тобто з лісу вона приходить харчуватися там зерном, там жито, пшениця посіяна в людей на полях. Якщо не буде певна охорона цього виду, ну от вже було помічено, що вони потребують харчування додаткового. Кукурудзу було помічено, що брала, прибігала.